Сьогодні помолюсь за тебе на тему зростання у вірі. Добре? Приймай молитву. Боже, одного разу, як написано в Євангелії 17 розділі 5 вірші, що апостоли сказали Господу: «Додай ти нам віри».
Луки.
Учні твої звернулись до тебе і попросили, щоб ти додав їм віри. Я молюсь за цю людину, Боже, щоб вона зростала у вірі кожного дня. І навіть в складних обставинах вона вчилась довіряти Тобі. Боже, я молюсь про те, щоб вона по життю проходила з вірою в Тебе, довіряла Тобі та Твоєму Слову. Боже, веди цю людину в житті, направляй, зміцнюй у вірі. Нехай вона поглиблюється в Твоє Слово, дізнається, який Ти є в своєму житті. Я молюсь за цю людину, про її зростання у вірі. Благослови цю людину, нехай вона зростає в вірі, веди її, направляй, зміцнюй, і нехай в житті цієї людини прославиться Ісус, Твоє святе ім'я. Амінь.